Всім привіт! З вами Інфіт. Компанія Universal випустила нову версію вже легендарного комплексу для спортсменів Animal Pak. І сьогодні ми будемо з вами розбиратись, що в ньому нового, що покращили, що, можливо, погіршили, чим відрізняється нова та попередня версії, і в загальному кілька слів про те, що таке той Animal Pak. Отож, чому я сказав, що він легендарний? Ну, в першу чергу, тому що вони випустили першу версію оригінального Animal Pak в 1983 році. Уявіть собі. І компанія Universal стала першою, хто зробив комплекс для професійних спортсменів і от атлетів, які мають велике навантаження, такого плану, коли містить більше як 60 різних інгредієнтів, і при тому воно ще навіть працює, а не просто перелічено на баночці, що воно там є. З часом цей комплекс трошки покращувався, трошки мінявся, але в загальному Animal Pak просто започаткував от таку от нову епоху і фактично створив новий бренд Animal, який вже позиціонується окремо від компанії Universal. Завдяки Animal Pak утворилася фактично вся лінійка: і Animal Flex для суглобів, і Animal Stack, M-Stack, і купа іншого. Зараз не про це. В 1983 році вони його зробили, далі трошки вдосконалювали, і остання фактично така от модифікація, редизайн, як вони називають, відбулася в 2020 році. Виробник заявляє, що в той момент вони просто вдосконалили технологію таблетування, що насправді дуже важливо для таких комплексів. І там були деякі такі от незначні зміни по інгредієнтах. Почали вони його писати ось так от, updated formula, ось таким чином. Потім зробили новий дизайн без зміни складу. Вже ось такий він стильний, гарний і більш сучасний. І тут без зайвого шуму та пафосу в 2023 році вони випускають нову версію. Ось вона в мене в руках. Мабуть, це перша або одна з перших баночок в Україні. І я проаналізував склад якраз таки саме по банці, тому що в інтернеті нема досі інформації, навіть серед західних блогерів чіткої, дійсно правильної інформації немає. Буквально там перші відео починають випускатися, де люди розказують свою думку, але от такого структурного порівняння насправді немає. Ви мене дивитесь за те, що в мене такий підхід <laughs> і науковий, і практичний, і я люблю все от порівнювати таблицями. Власне, не забудьте приєднатися до мого телеграм-каналу, де буде посилання на таблицю, де ці всі формули Animal Pak дуже гарно між собою порівнюються. Фактично, я всі продукти рівняю так між собою, створюю таблички, і далі вже чітко можна порівняти. Ну, але тепер через YouTube канал я починаю ділитися такою інформацією. В першу чергу, що таке той Animal Pak? Це більш ніж 60 компонентів, які Випускаються в таких от пакетиках. І якщо Animal Pak 44 пакета, то це мається на увазі ось таких 44 пакетики. В старішій формулі Animal Pak міститься 11 таблеток. Деякі з них досить великі. В свою чергу це через те, що там прям амінокислоти є, і протеїнчик, і так далі. Загалом Animal Pak містить 25 вітамінів та мінералів, 21 амінокислоту, комплекс для печінки, комплекс ферментів для травлення, комплекс для підвищення працездатності, фокусу, енергії. І от це все більш ніж 60 компонентів. Ті, хто пробували Animal Pak, всі відзначали, що він класно працює, але дехто скаржився на те, що 11 таблеток насправді не так-то просто випити. І я думаю, що скарги були досить масові, тому от головна зміна, про яку говорить виробник Universal, про те, що тут на 25% менше пілюль і на 25% більша продуктивність. Ну, так як вони заявляють. 25% більшу продуктивність насправді важко ось так зразу виміряти, а пілюлі порахувати легко. Там їх тепер 8 проти 11, що безперечно плюс. Нюанс в тому, що виробник пише оцей от монструозний склад на два пакетика. Тобто для професійних атлетів, які дійсно мають величезні фізичні навантаження, тут розраховано, що така людина буде приймати два пакетика на день. І це дійсно так. Як правило, два пакетика на день я давав клієнтам пити в тому випадку, якщо їдуть, наприклад, на збори, там карате, рукопашний бій, дзюдо чи якісь інші види спорту, коли, наприклад, там два тренування в день і тиждень таких от навантажень, там якісь ще й змагання, наприклад, то якраз оптимально було випивати два пакетика в день, і тоді баночки вистачало на 3 тижні. Тобто 2 тижні до от таких от важких тренувань, змагань, і потім тиждень якраз ще в процесі. Для всіх інших людей реально вистачало одного пакетика, тому більшість людей п'ють Animal Pak по одному пакетику. При тому мало хто звертає увагу, що ті всі крутезні дозування – це на два пакета. Це перше, що я хочу вам наголосити. Тому в табличці свого порівняння, яке я зробив і, нагадую, буде доступ в телеграм-каналі, я спочатку порівняв, як виробники пишуть, от два пакета проти двох пакетів. Далі спускаєтесь вниз, там же будуть показуватися порівняння на один пакет, так як в більшості ви будете його пити. Потім ще опускаєтесь вниз, і там же буде відфільтровано по відмінностях. От бачимо тільки ті інгредієнти, які чимось відрізняються. В окремому аркуші на В цьому документі ви можете знайти вже оцю табличку, яку я собі роздрукував, коли не просто відмінності, а ще й посортовано спочатку те, що ми отримуємо в новій формулі, а потім те, що ми втрачаємо в новій формулі. В першу чергу, що додали в новий Animal Pak, це дуже крутий комплекс антиоксидантів, який запатентований, називається Spectra. І містить він екстракт кави арабіки, цілий плід, екстракт листя зеленого чаю, концентрат паростків брокколі, екстракт цибулі, екстракт яблука, кверцетин, концентрат помідорів, концентрат брокколі. Одним словом, навіть не буду зараз це все зачитувати, того що це багато різних класних компонентів, і в одному пакетику такий комплекс 50 мг. Тобто, в першу чергу, це антиоксидантна підтримка організму. Далі. З'являється в нас порошок какао-бобів, оброблений лугом, так зване алкалізоване какао. Далі, гінкго білоба, 50 мг листя, яке покращує кровообіг, покращує не тільки кровообіг, а й приток крові до периферії, в тому числі до мозку, що гарно для концентрації, для пам'яті, і взагалі гінкго білоба прикольна і корисна штука. Спіруліна і хлорела. Тут вони додали для того, щоб допомагати очищати організм від важких металів, які однозначно є в нашому раціоні і в зовнішньому середовищі. Тому спіруліна плюс хлорела в цьому комплексі в новій формулі це однозначно плюс. Добавлено 17,5 мг натрія, це на один пакетик, тому що насправді при дефіциті натрія і при великих спортивних навантаженнях нічим хорошим це не закінчується. Тому тепер, раніше не було, тепер є. Далі додається патентована суміш для покращення засвоєння нутрієнтів, так звана астрагін, яка складається з екстракту нотоженьшеню і екстракту астрагалу перетинчастого. Я так думаю, що цей комплекс буде однією з основних найбільших переваг саме цієї нової формули. Далі поясню чого. Наступне – це збільшена доза екстракту плодів чорного перцю, так званий біоперін. Це теж дуже важливий компонент, тому що є багато різних інгредієнтів, які насправді погано засвоюються організмом. І біоперин збільшує біодоступність цих компонентів. Ну, наприклад, це куркума і екстракт куркумін. Там має бути однозначно разом з куркуміном чорний перець, саме оцей біоперин, екстракт чорного перцю, щоб куркумін засвоювався. І це справедливо також для багатьох інших інгредієнтів. І якщо ми бачимо комплекс, який містить багато всього, то дуже круто, коли є там ще якісь моменти, які покращують засвоєння отого багато всього.
Далі. Добавляється в нас ще гематокок дощовий, дуже круте джерело натурального вмісту астаксантину. А астаксантин – це ще один надзвичайно корисний для організму антиоксидант. І трошки збільшились калорії. Я просто, знову ж таки, включаю це в таблицю, бо це факт. Для мене калорії в вітамінах не мають ніякого ролі. Ну, було їх на пакетик 20, стало 25. Кому це треба? Але раптом вам це важливо, то в табличці я теж це привів. Далі. Стає 4 грами вуглеводів проти 2,5 і з них 2 грами клітковини проти 0,75 грама клітковини. Ну, що логічно, добавлені якісь там овочі, фрукти, концентрати, значить і з'явилася клітковина, яка дає безпосередньо вуглеводи. Білки. Білків стало менше, 2 грама проти 2,5 грам на пакетик. А чого? Тому що стало менше трохи концентрату сироваткового протеїну. Було 1750 мг на пакетик, зараз 1095, але вже суміш концентрат і ізолят. Продовжується суміш яловичини та печінки, ізолят яловичого білка і печінка. Було 1400 мг, стало 1215. І наступний пункт, який знову ж таки стосується білків, це комплекс амінокислот у вільній формі. Фактично там тільки орнітину одинаково, а всіх остальних амінокислот потрошки стало менше. Загальний комплекс амінокислот, якщо просумувати, виробник не розписує, але я все додав, просумував. В старій формулі було на пакетик 2722 мг, в новій формулі в нас 2084,5 мг. Тобто не набагато, але менше. Зразу прокоментую по цьому моменту. Взагалі ніколи не розглядав Animal Pak як джерело амінокислот. І я завжди казав, що Animal Pak – це в першу чергу вітаміни, мінерали, рослинні екстракти, ферменти, комплекс для печінки, комплекс для працездатності. Але якщо мені треба амінокислоти, то я куплю все одно окремо амінокислоти. Мені байдуже, скільки там є тих амінокислот в Animal Pak. Те саме стосується <laughs> протеїну і всього іншого. З одного боку, вони, я можу зрозуміти, вони роблять так, щоб точно не було дефіциту ніяких незамінних амінокислот. І логіка в цьому є, тому що хтось споживає менше м'яса, хтось м'ясо взагалі не споживає, в когось нестабільний графік харчування, ну і так далі. Тому, щоб заповнити ці прогалини, вони роблять, щоб містило все. Але якщо ти вже дійсно професійний спортсмен, або навіть не професійний, але займаєшся, ну так от з толком, то в тебе точно в раціоні буде достатньо білка, достатньо джерел натуральних якісних амінокислот, і чи м'ясо, чи якісь інші продукти, там яйця, риба, і Якщо ти не їсиш м'яса, то різні рослинні суміші, які дають рослинний білок. Тим не менше, якщо ти дійсно нормальний спортсмен, то ти не сидиш без білка. Тому те, що стало менше амінокислот і менше протеїна загалом, це взагалі ніякої ролі, я думаю, не несе. Але для чого вони це зробили? Щоб зменшити кількість таблеток. Бо білок, амінокислоти, вони якраз займали досить багато об'єму. І те, що вони умудрилися зробити проти 11 таблеток 8, якраз в більшості випадків через зменшення саме вмісту амінокислот. Тому особисто тут ніяких претензій в мене нема, все окей. Рухаємося далі. Також стало менше вітаміну Е. Було 75 мг, стало 50 мг. Це приблизно 68 міжнародних одиниць. Також стало менше вітаміну В12. Було 500 мікрограм на один пакетик, а стало 50 мікрограм. Фактично, ось це моя єдина претензія до нової формули. Хотілося б, щоб вітаміна В12 не ставало менше. Ну, але виробник, в принципі, я думаю, знає, що він робить. І не думаю, що вони так сиділи і думали, так, а давайте зробимо наш найбільш продаваємий в світі продукт, зробимо його гіршим, щоб він продавався менше. В них є така спеціальна програма альфа-тестування, коли різні продукти, які вони хочуть змінити, дають от своїм таким от фокус-групі, спортсменам, які випробовують, і далі їм дають зворотній зв'язок. Тобто, крім того, що команда вчених працює в самій компанії всередині, далі їхні розробки йдуть на фокус-групу, і тільки якщо фокус-група дає гарні відгуки, вони починають ці зміни впроваджувати в життя. Тому, хоч мені не подобається, що тут B12 стало менше, ну, так вони вирішили. І, повторюсь, це моя фактично єдина претензія до нової формули. Але, що круто, що вітамін B12, що в старішій версії, що зараз в самій новій, в формі метилкобаламіну. А форма метилкобаламіну – це надзвичайно крутіша форма вітаміна B12. Тобто є цианокобаламін, є метилкобаламін. Як правило, в комплексах метилкобаламін рідко дають, тому що він дорогий, да, він кльовий, але він дорогий. Ну а в Animal Pak, як ми бачимо, хоч його стало менше, це все одно той самий метилкобаламін. Стало менше кальцію, і тут, причому так суттєво менше, було раніше 1000 мг на пакетик, а ще в старіших версіях було 1100 мг на пакетик кальція. Ну, тобто на баночці вони писали 2200 мг. І зараз, до речі, на багатьох сайтах досі пишуть, що в Animal Pak 2200 мг, ну, 2,2 грама. Але насправді вже от з 2020-го, або може навіть трошки раніше, вони випускають 2 грама на два пакетика. І ось раптом його стає Проти з 1000 мг з пакетика стає його 325 мг. Що це означає? Для мене це теж не проблема, тому що не всім треба такі великі порції кальцію. І, можливо, якраз по цьому теж були претензії, що забагато кальцію. Одне діло, що у вас там перелом, і треба відновлювати кістки, і кальцій піде куди треба. А інша справа, коли все окей, і для організму треба кальцій, для функціонування нормального треба кальцій. Ну, але 1000 мг або навіть 2000, коли ти п'єш два пакета, то, мабуть, були питання. І вони його зменшили, тому до цього в мене ніяких претензій немає. Але кальцій об'ємний, і якраз таки зменшення дози кальцію теж однозначно допомогло їм отримати меншу кількість пілюль. Стало трошки менше женьшеню сибірського, елеутерокока. Було 500 мг на пакетик, стало 375. Шкода, що його стало менше, але знову ж таки вони компенсували це іншими компонентами, тому окей. Стало менше вітаміну А, було 890 мікрограм на пакетик, стало 600 мікрограм. Ну, що того, що того достатньо, і у вигляді бета-каротину та ацетату, там вітамін А. Тобто не ретинол, бо ретинол в більших дозах може бути токсичний. Тому ну, кльово, коли бета-каротин, а не ретинол в таких от потужних вітамінах. На американських сайтах пишуть, що ще забрали N-ацетилцистеїн, який був комплекс для печінки. Але насправді N-ацетилцистеїна не було вже і в цій версії. От є комплекс для печінки, і N-ацетилцистеїна там нема. Тому це, знову ж таки, в людей застаріла інформація. Він, видно, був раніше, ще от коли було кальція 2200 мг, то, видно, тоді був N-ацетилцистеїн. Потім його забрали, і ось у цій версії, що ця в старому дизайні, що тут, нема там N-ацетилцистеїна. Ну, але мусив про це сказати, бо реально прям такі чек-лісти пишуть, що забрали, і скрізь то інак там. Повністю забрали параамінобензойну кислоту. Було 200 мг, стало 0 мг. Також повністю забрали екстракт зерен кави, які містили поліфеноли. І отут я вже казав, що замість них якраз таки, мабуть, що додали плоди какао. Добавили, забрали, і слава Богу. Також забрали екстракт соснової кори. Екстракт соснової кори, Pine Bark, це класний антиоксидант, ну але видно, оскільки вони додали прям цілий комплекс спектра різних антиоксидантів, то вирішили, що вже екстракт кори там не потрібен. Тому тут ніяких, в принципі, теж в мене зауважень немає. Також немає вже кислої протеази у вигляді ВЕК-пептаза.
Це, ну, така от веганський фермент протеаза. Забрали, але там достатньо ж і так ферментів для травлення їжі, тому теж нічого страшного в цьому не бачу. І це, по суті, всі зміни. Я не можу однозначно по цьому складу сказати, чи буде дійсно Animal Pak на 25% потужніший в плані працездатності, як заявляє виробник. Чому? <laughs> Треба пробувати. Ми бачимо, що є компоненти, які додали, є компоненти, дозування яких зменшили, і є компоненти, які взагалі прибрали зі складу. І тут поки достатньо велика кількість людей, які вже приймала старий Animal Pak, не скуштує новий, то ми не можемо робити якихось однозначних висновків. Як я вже й казав, однозначно компанія Universal – це прям легендарна компанія, в якої величезний штат і вчених, і спортсменів, з якими вони співпрацюють. Тому раз вони прийняли рішення робити такі от зміни, то щось в цьому є. Але суто від себе по складу мені шкода лише за метилкобаламін, якого стало менше, і то так менше в 10 разів. Мені хотілося б, щоб його не ставало менше. Ну і однозначно те, що додали такий крутий комплекс антиоксидантів, і плюс і гінкобілобу, і спіруліну, і хлорелу. Це все однозначно кльово. Найближчим часом, я вже знаю навіть, хто з наших клієнтів спробує, причому одночасно, будуть при дуже великих навантаженнях хлопці вживати спочатку старий Animal Pak, далі новий Animal Pak. І вони мені розкажуть якраз свої враження і свої відчуття. А також я зараз відкрию цей Animal Pak прямо перед камерою. З завтрашнього дня, а завтра, ну, не знаю, скільки ще часу зараз буде монтувати це відео, але завтра буде 25 квітня, отож <laughs> 25 квітня вже можна порційно придбати в магазинах InFit пакетики нової версії Animal Pak. Причому старий Animal Pak у нас теж є відкритий і теж його можна скуштувати порційно. Порція коштує на них однаково, тому можете й самі порівняти. Ось як виглядає новий пакетик, ось біля нього старий. Тобто бачимо, дійсно стало менше. Я однозначно теж скуштую і про свої відчуття напишу в телеграм-каналі. Отож, підсумуємо. Нова формула Animal Pak – це цікаво, тому що не так часто вони її обновляють, і я дуже хочу, щоб вона радувала дійсно вас на 25% більше, ніж стара. Як воно буде насправді, побачимо, бо щоб щось знати, треба щось зробити. Ще раз наголошую, що Animal Pak зараз приймають не тільки професійні спортсмени, а буквально з перших днів повномасштабної війни військові просто розібрали все, що було на той момент в Україні, тому що це комплекс, який дійсно класно покращує працездатність. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть в коментарі і напишіть, чи ви приймали Animal Pak, чи ви взагалі чули, знали за нього щось. Напишіть про свій досвід, якщо він є в плані прийому цієї добавки. Якщо нема, то напишіть просто якийсь коментар, це буде допомагати просувати україномовні відео і взагалі розвивати україномовний YouTube. А з вами був Сергій Філіпчук та мережа магазинів спортивного харчування «Інфіт». Будьте здорові, тренуйтесь, займайтесь спортом і не забувайте донатити на ЗСУ. Почуємось!